Так, сьогодні у нас 11 січня, порядок денний. 1.1 розгляд заяви ПРАТ «Фарлеп Інвест». 2.1 про внесення змін до порядку ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром. І 3.1 про проведення позапланових перевірок. Закриті слухання. Будь ласка, а якщо немає зауважень, пропоную проголосувати за порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Будь ласка, 1.1.
Шановний голово, шановні члени комісії, вашій увазі пропонується проект рішення про розгляд заяви ПРАТ «Фарлеп Інвест». Відповідно до частини 4 статті 4 Закону України про Національну комісію, у зв'язку з набранням чинності Закону України про внесення змін до деяких законів щодо покращення управління у сфері електронних комунікацій, пропонується взяти до відома, що строк дії ліцензії на користування радіочастотним ресурсом, радіочастотним спектром, виданої приватному акціонерному товариству «Фарлеп Інвест» 3.11.2017 за номером 9277 автоматично продовжено з 4 лютого поточного року на період дії воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях, введеного відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану, та протягом 6 місяців після його припинення чи скасування без дотримання вимог статті 51 Закону України про електронні комунікації. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одноголосно.
Дякую. Рішення прийнято. 2.1, будь ласка.
Відповідно до Закону України від 16 серпня 2022 року номер 2529 про внесення змін до деяких законів України про покращення управління у сфері електронних комунікацій, пропонується внести до порядку ведення реєстру ліцензій на користування радіочастотним спектром, затвердженого постановою Національної комісії від 6 липня 2022 року номер 96, такі зміни. Пункт 2 підрозділу 1 розділу 2 викласти у редакції. Якщо ліцензіат має намір продовжити строк дії ліцензії на користування радіочастотним спектром, він повинен звернутися з відповідною заявою, додаток 4 до цього порядку, до НКЕК, крім випадку автоматичного продовження строку дії ліцензії відповідно до пункту 8.1 прикінцевих та перехідних положень закону. Підрозділ 2 розділу 2 доповнити новим пунктом 5 такого змісту. У період дії воєнного стану в Україні або окремих її місцевостях, введеного відповідно до Закону України про правовий режим воєнного стану та протягом 6 місяців після його припинення чи скасування, уповноважені особи не пізніше ніж за 3 робочі дні до дати закінчення строку дії ліцензії на користування радіочастотним спектром вносять до реєстру зміни щодо автоматичного продовження строку її дії на період дії воєнного стану та протягом 6 місяців після його припинення чи скасування. Департаменту радіочастотного спектра в установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руку.
Одноголосно.
Дякую. Далі, будь ласка, 3-1.
Далі у нас питання в закритих слуханнях.
Леонід Михайлович, дякую вам.